Перші дни, когда я взлетел, его увидел, я не, не мог рассмотреть дома из-за густоты дыма. Просто города не видно, просто над ним облако. И оно не заканчивалось. У них эффект выпаленной земли. Вот, э, вот это, что они могут, это уничтожить просто город.
Що таке ущент знищене місто, як русня щоразу докладається до того із садистським натхненням, Сол знає напевне. Його рідний величезний Маріуполь московити розтрощили на друзки. Нині оператор «Лелеки» безпілотного літака-розвідника української сімдесят першої окремої єгерської бригади десантно-штурмових військ разом зі своїм екіпажем та побратимами на Харківщині роблять усе можливе, аби і Вовчанськ, і інші міста та села залишились на мапі України.
Залітаю к ворогу, починаємо дивитися.
Вони стартують, незважаючи на вибухові обставини, і щоразу летять вглиб ворожої території.
Глибинна розвідка. Залітаємо в тил ворога, роздивляємося їхні бойові позиції, вишукуємо артилерію, техніку.
Аеророзвідники сімдесят першої переконані, московити не дарма для наступу на Харківщину обрали травень. Так само не випадково, каже командир екіпажу, для вторгнення ворожі штаби визначили напрямки на північ від Харкова та північніше Вовчанська.
Ліса, густі посадки, вже как бы зеленка вже розрослась, їх тяжко виявляти їх. Ну, виявляємо, палимо.
Водночас ударного скупчення ворожої бойової техніки на московицькій землі, принаймні на траверзі Вовчанська, розвідники українського єгерського підрозділу нині не помічають. Накопичення техніки на їх території у порівнянні з першими днями.
Нет, нет, не, не, не наблюдаю, потому что зумлюсь вглубь даже и там за их населенные пункты дальше, ну, движения никакого.
Немає цього, да? Та й великої кількості ворожої піхоти, каже командир екіпажу, так як було на самому початку вторгнення, зараз поблизу кордону теж ніби немає.
Піхоту, как бы, там, единичную, два-три чоловіка бачимо, да.
Тобто таких груп, як були в перші дні, там казали п'ятдесят, сімдесят, йшли, зараз такого немає.
Груп, груп, груп не, ні, ні, ні. Ну, ми, ну, ми такого не бачимо.
Їх лелека бачить дуже далеко і не лише землю.
Главное спостерігати как за тылом ворога. Сегодня летел, два вертолета видел. Просто видно, что вертушка, а какая модель там, что летит, ну.
Ймовірно, виходячи з обрисів, то були рашистські розвідувально-ударні Ка п'ятдесят два, йшли суттєво східніше Вовчанська на наднизькій висоті й атаки не проводили. Тож єгері припускають, теж проводили розвідку поблизу кордону.
Ось бачиш? Ось він летить. Полетів, зараз другий буде летіти.
Водночас присутність української лелеки у рашистському повітряному просторі окупанти також помітили і відреагували дуже швидко. З інтервалом у кілька секунд по українському безпілотнику просто з території населеного пункту московити випустили кілька ракет-перехоплювачів.
Та оператору «Лелеки» вдалося ухилитися від загрози і розгледіти на території тамтешнього підприємства ворожу бронемашину. Координати розташування рашистської техніки екіпаж «Лелеки» мерщій передав своїм артилеристам, враховуючи, що бити московитів у їх тилу далекобійною західною зброєю відтепер мало хто забороняє, обсяг ворожого угруповання навпроти Харківщини є надія, що серйозно зменшиться.
Экипажи, которые ночью дежурят, есть которые днем. Ну, так незаметно там перетянуть большое количество техники, я думаю, <laughs> могут только незаметно пешком прийти.
Угу. З півночі Харківщини Олександр Моторний, Данило Лисенко та Сергій Шпортило. Т С Н один плюс один. Марафон «Єдині новини».